Вітаю вас на каналі Медичний. Мене звати Марта Лісевич, я лікар-гастроентеролог, дієтолог. І сьогодні буде саме гастроентерологія. Перше хочу подякувати підписникам нашого каналу. Невпинно, невпинно зростають підписки. Дякую вам. Хто дивиться і ще не підписався, зробіть. Зробіть цю хорошу справу та ще й підпишіть друзів, знайомих, ворогів, батьків, родичів, коханців і коханок. Усі. Усі вартують того, щоб отримувати якісну інформацію про медицину. Окрім того, щоб стати підписником, є ще унікальна можливість стати спонсором нашого каналу. Не соромтесь, доволі таки небагато, від 35 гривень коштує стати спонсором. Організаційні питання завершено. Переходимо до гастроентерології. Діагноз-вирок – синдром подразненого кишківника. Що воно таке? Чи помирають від нього? Що з ним робити? Чи можливо вилікувати? І взагалі, чому саме про синдром подразненого кишківника? Що ж саме дратує, драконить ваш кишківник? Це діагноз топ, це діагноз номер 1 у рейтингу гастроентерологічних хворіб. Здавалось би, гастроентеролог, гастрит, ентерит. Ні, саме синдром подразненого кишківника. Ви пишіть, чи стикалися ви з цим діагнозом. Можливо, не стикалися, але відчуваєте якесь незрозуміле здуття живота, болі в животі. То у вас закрепи, то діареї, а причини, нема причини. Є, є, проходить самостійно, без прийому ліків, без прийому медикаментів. Стикалися з таким чи ні? Можливо, у вас і є цей синдром. Можливо, щось таке дратує ваш кишківник. І є, звичайно, я думаю, точно є глядачі, у яких цей діагноз вже виставлений. І ось ви роками ходите до гастроентерологів або одразу знайшли свого лікаря, який вам підходить, якому ви довіряєте і професійним якостям, і як людина вам підходить. От у вас повне таке співпадіння, знаєте, як на Тіндері меч. І так, за визначенням, синдром подразненого кишківника – це група симптомів, незрозуміле здуття живота, спазми, по типу як коліки, здебільшого це внизу живота або справа, зліва, під ребром, виникає абсолютно от ні з чого. Звичайно, іноді пацієнти це пов'язують з певним стресом. От перенервували, якось починає боліти живіт. Чому так відбувається? Давайте прояснимо ситуацію. Можливо, прозвучить трохи дивно, Про захворювання. Має воно свої переваги і свої мінуси. Основна перевага: від нього не помирають, він ніяк не впливає на тривалість життя, не переходить синдром подразненого кишківника, допустимо, в онкологічне захворювання, там, рак сигмоподібної кишки ніяк не зв'язаний з функціональним захворюванням, з цим СПК, буду використовувати далі абревіатуру. Які мінуси? Мінуси те, що конкретно одного препарату, одних ліків не існує. Це і медикаментозне лікування, і психотерапія, і що? І, звичайно, як без харчування, як без раціону. Для зручності ми, лікарі і науковці, які досліджують це захворювання, використовують певні категорії СПК. Є СПК з діареєю, є навпаки з закрепами, а є, взагалі не пощастило, чергуються і СПК з діареями, і з закрепами. Так ось, ну, це більше спрощує роботу саме лікарську. На самому початку я сказала, що це діагноз топ номер один, найпопулярніший, найбільш частий у гастроентерології. Це свята правда. Більшість захворювань у гастроентерології є функціональними. Функціональні і органічні захворювання – дві великі групи хворіб. Важливо і пацієнтам це прояснити. Функціональні захворювання – це ось ті СПК, функціональна диспепсія, які виникають ні від чого і немає якогось конкретного лікування. При тому, що ви обстежуєтеся, ви проходите безліч лікарів, аналізи крові, аналізи калу, колоноскопія, будь-які види ендоскопії та робіть хоч МРТ з контрастом всього тіла, у вас не буде виявлено якоїсь органічної патології. Органіка – це точна причина. Допустимо, проводиться гастроскопія, біопсія слизової оболонки шлунку, беруть клітини вашого шлунку, відправляють у лабораторії. І там виявляють що? Виявляють, допустимо, атипію клітин. Атипія – то це вже там передракові стани. Або бачить лікар при ендоскопії що? Виразки або ерозії. Їх ж видно, це об'єктивно. І тут функціональні захворювання. Всі обстеження пройшли, а у вас все добре. А симптоми є. Ходите з цим здуттям живота, з болями, ніхто не може вам допомогти. І ще й нервуєте, в принципі, це нормально. Ось цей діагноз СПК – це ж діагноз виключення. Спочатку потрібно виключити майже всю органіку і далі залишити що? Залишити діагноз синдром подразненого кишківника. Тут не подобається, скажімо так, ця хвороба ні лікарям, ні пацієнтам. Лікарям важко, інколи важко пояснити, для чого ці обстеження всі проходять. І от пацієнт приходить, все в нього добре, Пацієнт витрачає свій час, витрачає свої кошти. В результаті це ж ніби має тішити. Ну, декого це дійсно тішить, що зі мною все добре, я не помираю. Але якість життя, знову ж таки, якість життя страждає. Коронне запитання від пацієнтів. І воно правильне, воно логічне. Яка причина? Звідки в мене взялось ось це СПК? Ані звідки. Багато, дуже багато. Більшість хворіб не мають єдиної причини. Причина невідома. Звичайно, є фактори ризику або якісь тригери, які можуть запустити синдром подразненого кишківника. Як ми можемо забути про мікробіом кишківника? Зараз це на хвилі популярності, вивчення мікробіому, за цим майбутнє, хтось на цьому спекулює, різні там що, фармкомпанії недобросовісні. Про що саме варто пам'ятати? Зараз на даному етапі розвитку медицини доказові дієві пробіотики лише одні. Це сахароміцети, торгову назву називати не буду. Фармпредставники цієї компанії, будь ласка, зв'яжіться, якщо хочете рекламу. Знаєте, вас не гріх прорекламувати, бо дійсно ефективні ліки. Стосовно інших пробіотиків, так інколи допомагають, а інколи ні. Ну, не досліджені вони. Вплив мікробіому, ось ця вісь мозок-кишківник в контексті синдрому подразненого кишківника так являється тригером. Далі до їжі. Харчова непереносимість, непереносимість певних видів продуктів теж може спровокувати симптоми СПК або погіршувати стан. Що з цим робити? Тут пропрацювати цю справу можна. Як саме? Вести старий добрий харчовий щоденник. Це гарний спосіб підготуватися і до прийому лікаря. Протягом тижня до консультації, протягом 7 днів. Це не варто робити роками. Тиждень цілком вистачає для оцінки того, чи певні продукти викликають у вас симптоми того ж здуття живота чи болю в животі. Ви записуєте, занотовуєте, фотографуєте, як вам зручніше, кожен свій прийом їжі. Якщо виникають симптоми неприємні, які вас турбують, ставите собі позначку, що ось я випила капучино, На звичайному молоці. Не так, знаєте, як модні люди на якомусь кокосовому. Ну, от на звичайному молоці виникло здуття живота. І так ви без походу у лабораторії, без здачі аналізу можете, до речі, виявити в себе, діагностувати. Самодіагностика в даному випадку не шкодить вашому здоров'ю, це непереносимість лактози. Їжа. Так, їжа має значення, ведемо харчовий щоденник. Є певний стиль харчування, певна дієта, яка може допомогти, а може і ні. Це дієта FODMAP. Ось інфографіка, які продукти заборонені, які ні, які варто вживати, які ні, коли у вас діагностовано це захворювання. Дієта FODMAP – це дієта елімінаційна. Елімінація – це повне виключення. Все життя дотримуватися цього стилю харчування не варто. Вона призначається в ідеалі лікарем терміном від 2 до 8 тижнів максимум. І згодом ці продукти, які виключені з вашого раціону, вони згодом повертаються. В меншій кількості, меншій кратності. Ви не будете відрізнятися від інших людей. Так вам можна буде їсти усю їжу, пам'ятати тільки про свою таку, знаєте, індивідуальність, певні види продуктів, які ви точно знаєте, я з'їм і мені буде погано. І далі вибір за вами. Не забуваємо ще про базу. База – це режим харчування. Що не рекомендовано пацієнтам з СПК? Це часті прийоми їжі, постійні під'їдання. Тут іде мова про зв'язок. Будь-яка їжа, в даному випадку, конкретно в цьому захворюванні, це тригер. Ось, тому зайвий тригер не потрібно собі, зайві провокації робити. Поїли регулярно, смачно, 3 рази на день, 3 збалансованих прийоми їжі, цього цілком має вистачати вам. Проходимося по списку далі. Остання причина – це згадуємо важке дитинство. Тут без сарказму, дійсно важке дитинство. Пережили, якщо пережили фізичне, емоційне, сексуальне насильство в дитячому віці, то це теж тригер в подальшому мати СПК у віці якому? У віці дорослому. СПК і стрес. Це не тільки про важке дитинство, а і про емоційний стан у дорослому віці. Пацієнти відзначають, що симптоми посилюються, коли вони перенервують. Ось приходить на прийом пацієнтка, кожного разу під час повітряної тривоги, коли вона спускається в укриття, що турбує різкий біль в животі, який згодом самостійно проходить. Або ж вона приймає спазмолітик, це можна називати, Спазмолітик з діючою речовиною мебеверин або дротаверин. Так ось, прийняла таблетку, все стало на свої місця. Нічого не болить. Ось стресовий механізм. Ось стрес, який запускає функціональні зміни. І так ви той пацієнт чи пацієнтка приходите до лікаря з цими симптомами, названими не один раз. Приходите до лікаря, до лікаря-гастроентеролога. Одразу потрапили, ну, живіт болить, у вас є можливість в нашій країні записатися до вузького спеціаліста, вузького профілю. І що робить лікар? В першу чергу для лікаря важливо опитати пацієнта. Опитувальник для пацієнта саме з синдромом подразненого кишківника не дуже буде для вас цікавим. Це більше інформація саме для лікарів. Тепер до обстежень. Опитав вас лікар про діагностику синдрому подразненого кишківника. Я на початку згадувала, що ви проходите з підозрою на це захворювання, проходите доволі таки багато і лабораторних тестів, і інструментальних обстежень, тратите свій час, тратите свої кошти. Що потрібно робити або що ні? Звичайно, спочатку призначаються рутинні обстеження, загальний аналіз крові, маркери запального процесу. Тут вже далі згадуємо, як лікар вирішує. Є ж синдром подразненого кишківника з діареєю, є без діареї. Якщо з діареєю, треба виключити запальне захворювання, запалення кишківника. Як це можна визначити? Не обов'язково одразу відправляти пацієнта на колоноскопію. Тим більше тільки симптомом діарея, без симптомів червоних прапорців, нагадується поява крові в калі або ж в сім'ї прямих родичів рак товстого кишківника там в молодому віці до 30 до 40 років. Що ще буває? І невмотивована втрата ваги більше ніж на 10% протягом останніх 2-3 місяців. Так, такого пацієнта краще відправити на колоноскопію. Якщо у пацієнта тільки діарея, достатньо зробити малоінвазивне обстеження, це аналіз калу. Називається фекальний кальпротектин. Інформація для пацієнтів. Будь ласка, все-таки не призначайте собі обстеження самостійно. Це має зробити лікар. Інколи ви полегшуєте лікарю роботу, коли приходите з готовими показниками. Ось. Але здебільшого це зайві аналізи, це зайвий час і ваші зайві витрати. Повертаємося до цього аналізу. І так ми виключили що? Виключили запалення, Знову повертаюся до пацієнтів. Ви отримуєте результат аналізу, допустимо, він з зірочкою. Ця зірочка, позначка, що він не в нормі, вона лякає. Думаєте про щось погане, починаєте шукати, що це означає. В більшості випадків це дорівнює, якщо ви введете в пошуку, це дорівнює якесь онкологічне захворювання. Будь ласка, не інтерпретуйте самостійно свої аналізи, довіряйте все-таки, довіряйте спеціалістам, можете по декількох пройтися, почути різні думки. Так от, можуть бути деякі відхилення саме в цьому конкретному аналізі. Але вже лікар вирішує, чи далі вам потрібно до обстеження, чи таки потрібна вам ця ж колоноскопія, яку дуже багато людей чогось бояться. Нагадую, це все роблять під седацією, під наркозом. І згадаю про ще малоінвазивні методи діагностики. Малоінвазивні – це ті, які не впливають на ваш ритм життя, на ваш спосіб життя, не вибивають вас з колії, так би мовити. На відміну від тієї ж ендоскопії. Все-таки гастроколоноскопія, вона потребує підготовки, і це обстеження, коли вводять наркоз, це якраз інвазивні обстеження. Малоінвазивні, коли вас, грубо кажучи, не чіпають. Це ще можуть бути дихальні тести, вони є інформативними. Дихальним тестом подихати в трубочку ми визначаємо не тільки рівень алкоголю. Так ось, ми можемо визначити синдром надмірного бактеріального росту в тонкому кишківнику. В результаті призначити лікування. Лікування тут існує, існує конкретний препарат. І так у вас зменшаться симптоми синдрому подразненого кишківника. Нарешті про лікування. З поганого почну. Вилікувати повністю, позбутися синдрому подразненого кишківника неможливо. Все, це діагноз-вирок, ви приречені. Ви можете змінити, звичайно, кількість проявів, повпливати на це можна і, зрештою, і треба. На першому місці лікування це, як би ви могли подумати, харчові звички, харчування. Блок був раніше про дієту FODMAP. Комусь це буде заскладно, зрештою. Вона, ну, доволі, до речі, ця дієта будь-яка обмежувальна, вона складна на практиці, так як ніби цей список простий, ті продукти, які треба виключити, ті, які дозволені. В чому складність? В тому, що в списку дозволених продуктів, допустимо, може бути малина, а заборонені чорниця. Ось. Якось це запам'ятовувати доволі складно. І для пацієнтів це ще, для деяких пацієнтів це ще додаткове джерело стресу, а стрес, нагадую, погіршує перебіг синдрому подразненого кишківника.
Що ще важливо проговорити по харчуванню? Окрім FODMAP, окрім режиму харчування, види СПК. СПК закрепами звертаємо увагу на що? Правильно, на клітковину. Клітковина – це овочі, це фрукти теж. Будьте обережні. Як і надмірна кількість клітковини, так і замала її кількість не підходить. Треба якось вибрати для себе золоту середину. А є пацієнти, є такі люди, от ну, не люблять ті овочі, не люблять салати, постійно ми хто? Ми лікарі, ті дієтологи, гастроентерологи та всі підряд кажуть, їжте, їжте овочі. Ні. Так існує таблетка. Клітковина в таблетках. Псиліум – це добавки, це харчові добавки, це не офіційно зареєстровані препарати, хоча вони безпечні, вони якраз є в показаннях до СПК саме закрепами. Від харчування до активності якої? Фізичної. Правила прості, як і для всіх людей, це регулярна фізична активність. Краще все-таки обирати, акцентують увагу на релаксуючих фізичних активностях. Що туди входить? Йога, плавання. Звичайно, якщо ви любите силові, важкі тренування, не відміняйте. Займайтеся тим, що вам більше до вподоби, що приносить задоволення. Пам'ятайте про що? Про регулярність. Що ще лікує СПК? Лікує стара добра психотерапія, а саме когнітивно-поведінкова, КПТ, офіційно є в протоколах лікування СПК. Будь ласка, звертайтеся до спеціалістів. Функціональне захворювання, воно не перекреслює того, що може бути якась виникнути і органічна патологія. Ну, допустимо, є СПК, але камені в жовчному ніхто не відміняв. Тому, нагадую, раз на рік робимо що? УЗД органів черевної порожнини. Ну, або принаймні раз на 2 роки. А якщо ви ще жінка, а жінка – це вже фактор ризику, і у вас в сім'ї по материнській лінії так вийшло, що ні в кого нема вже жовчного міхура, видаляли жовчний, спадковий ще фактор, то зверніть, будь ласка, увагу на саме регулярне обстеження ультразвукове органів черевної порожнини. І наостанок. Мені здається, що я вже являюся амбасадором антидепресантів. Нічого я не можу придумати, вигадати. Доказова інформація в останніх протоколах лікування. Що лікує СПК? Коли симптоми зникають, коли вам стає легше?
При призначенні антидепресантів, саме трициклічні антидепресанти, хто може призначити ці препарати і чи вони вам дійсно потрібні? Зауважую на тому, що це не дорівнює «добрий день, у вас синдром подразненого кишківника, ось вам рецепт на трициклічні антидепресанти». Згадаємо про пункти вище, про зміну харчування, додати фізичну активність. Антидепресант – це не дорівнює лікування депресії. Це препарат, який от застосовують саме і при тому ж СПК. Висновок який? Якщо вам показаний препарат, будь ласка, можете звернутися ще до іншого спеціаліста, до декількох, почути різні думки. Якщо вони сходяться у декількох лікарів, що так, вам потрібні той чи інший препарат, ви боїтеся його приймати. Треба довіряти лікарям. Знаєте, що тішить? Тішить відгуки пацієнтів на те, що ось я роками мучилась, страждала від постійних оцих незрозумілих болей в животі. Ось приймаю трициклічні антидепресанти, торгову назву не говоримо, і мій стан описують як небо і земля. Так от, довіряйте лікарям, шукайте своїх, не ходіть голодні і нехай вас не болять животи. Усім па-па!